Коли ми піднесли наші ліхтарики, я стояла з другої сторони і знімала цей момент. І скажу вам, що так само, як вчора вечір, стояли на Майдані у Києві, і ми дивилися, кожен із нас, я є певна, так само мурашки мені походили тут, як йшли, коли я дивилася вчора київську передачу. Здається мені, що ми сьогодні відчуваємо себе піднесеним. ЄВРОМАЙДАН вчора і сьогодні вдалися багато сотні тисяч. Антимайдан такий собі. Але подивіться також на тих бідних людей, котрі стояли на тому антимайдані. Ми не бачили вчора ані сьогодні протистояння брат проти брата. Ми бачили вільних людей і бачили кріпаків. І шкода тих кріпаків. Їм треба допомогти. І інакше ми не допоможемо, якщо Україна не стане на свої незалежні самостійні ноги. Якщо Путіну не дамо знати, що геть ліві Путіну, геть і Москви, тільки Київ, тільки Захід. Сьогодні, коли ми тут збираємося, Майдан ще одну тривожну ніч переживає. І не тільки буде сьогодні тривожна ніч, а буде і завтра тривожна ніч. Аж поки Янукович, а бачите, тут старають також глушити.
А ось три вікна горять.
Янукович їде у Москву підписувати ще один договір. Але не думайте, що це його думка, бо він тільки маріонетом. Тут стоїть Путін, тут стоїть російський імперіалізм. Це вони хочуть знищити нашу Україну. І якщо, не дай Боже, відбудеться якесь кровопролиття в Україні, вони будуть говорити, що українці не вміють самі собою глядити, що це громадська війна, але ми знаємо, що це є агітація, що це є агресивний Москви проти України. І це є недопустимим. Дорогі брати і сестри українці, завдяки вашої пильної роботи, вашого діла, наші майдани по цілій Америці, це, що ви писали до Білого дому, те, що ви телефонували до Білого дому, те, що ви пишете і далі будете писати до конгресменів і сенаторів, це для нас, це зробив велике, велике діло. Через вашу роботу Маккейн і Мерфі поїхали до України, до Києва сьогодні. Через вашу роботу Джон Керрі видав таку заяву. Через вашу роботу американський уряд притискає олігархів. І їм сказали, якщо буде кровопролиття в Україні, вони є персона нон грата в Заході. У них будуть заморожені фінансові accounts. Ми всі разом мусимо далі працювати. Ми всі разом мусимо далі триматися так само, як ці люди, котрі стоять на Майдані. І коли буде ще потрібно, ми всі разом вийдемо, а наступного разу вийдемо перед центром зла, перед московським представництвом у Нью-Йорку. Я вас прошу, тримайте з собою між собою контакт. Дивіться у Фейсбук, пишіть між один одного, смски, імейли. Давайте знати, що є потрібно. Бо може ми в останній хвилині, в гарячій хвилині звернемося ще раз до вас. Звернемося, що ви вийшли і стояли разом до перемоги! Разом до перемоги!
Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом!